Вітаю, друзі. Ну що, давайте спробуємо зібрати пазл заяв президента США і відповіді на неї президента Зеленського. Що за цим ховається і що справді в голові сьогодні у Володимира Олександровича, про що говорять злі язики з Банкової. Почнемо з заяви Трампа. Їх вже давно не було. Так, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що він вважає, що в Україні час провести вибори. Про це він заявив в інтерв'ю виданню «Політико». Трамп також не виключив, що на виборах може перемогти Зеленський. Він сказав так: думаю, що так. Їх давно вже не було. Справи йдуть не дуже добре. Я думаю, що зараз важливий момент для проведення виборів. Вони використовують війну, щоб не проводити вибори, але український народ повинен мати таку можливість. Можливо, переможе Зеленський. Не знаю, хто переможе, але у них давно не було виборів, знаєте. Вони говорять про демократію, але в якийсь момент це вже перестає бути демократією. Саме так відповів Трамп в інтерв'ю. До речі, для того, щоб поставити крапку над «і», Трамп ненавидить Зеленського і знає, що той не виграє. Більше того, остання соціологія є не лише у Зеленського, а також і у Трампа. І вона показує, що після Міндічгейту Зеленський може не вийти навіть в другий тур, а перемогти в другому турі Залужного, Буданова, будь-кого іншого не може взагалі. Бо спрацьовує принцип антирейтингу. Тому він красиво грає і фактично підштовхує історію для чого? Зеленський не хоче підписувати капітуляцію. Це зрозуміло, її ніхто б не хотів підписувати. Тому він закликає провести вибори і хай підпише капітуляцію той, хто виграє. Хто б не виграв наступні вибори, він ніколи не підпише ніяку капітуляцію. Цього не розуміє Трамп. Трамп, який живе бізнес-ідеями, бізнес-процесами, бізнес-етикою. Політика, а в Україні окремо, вона працює по-іншому. Але до цього ми трохи повернемось. Хочу нагадати, що в лютому 25-го року Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів, а перед тим заявляв про необхідність проведення виборів. Згодом він не продовжував свої висловлювання, але зараз, бачачи, що його так званий мирний план не досягає результату, знову активізувався. До речі, формально президентські повноваження Зеленського мали закінчитися в травні 24-го, утім Україна не змогла провести вибори, оскільки в країні діє військовий стан і через повномасштабний напад Росії. Через це ми не можемо провести вибори, і Зеленський залишається президентом до наступних виборів. Неможливість проведення виборів за таких умов закріплена в нашому законодавстві. Але Трампу це байдуже. Ну, це взагалі дуже дивна ситуація, хоча мені здавалося, що це повинно бути байдуже Росії. До речі, і так це байдуже. Більше того, я не є прихильником Зеленського, ви це знаєте. Але Ну, давайте ж не гвалтувати українське законодавство і українську конституцію. Чому Зеленський відповів так, як він відповів? Що він сказав? Він сказав: «Я завжди готовий!» Ну, саме так Зеленський відповів Трампу на заклик провести вибори. Ну, бажано, щоб хтось роз'яснив або розтлумачив шоумену, що він повинен був сказати Трампу, що вибори в Україні відбудуться, коли закінчаться бойові дії. І тому треба Трампу все ж таки опікуватись питанням тиску на Росію, щоб вона закінчила війну і вивела війська, а не тиском на Україну, щоб Україна провела вибори. Але шоумену потрібно шоу. Це знову черговий стадіон, так стадіон. Нічого для нього в голові його не змінилося. І він готовий. А до чого він готовий? Він країну підготував до повномасштабного вторгнення, чи він готував її до травневих шашликів? Зараз він теж готовий готувати країну до чергових травневих шашликів? Він готовий засудити двушечку на Москву, які відправляли його коріша і найближчі друзі і бізнес-партнери? Ні. Бо інакше б він засудив, а цього не відбулося. Може, він готовий відмовитись від автократії, царювання і намагання фактично, гвалтувати законодавство України? Теж ні, бо інакше б ми бачили геть інше. До речі, а що там Зеленський сказав про ситуацію під Мирноградом або у Покровську? Нічого. А в своєму вечірньому гундосику він про Гуляйполю якось відреагував, щось сказав? Теж ні. Ну тоді ок. А про вибори щось верзе. Хоча шансів, до речі, немає і знає про це, але чому би не погратися в шоу? За це шоу дуже дорого платить Україна. Кожен день, кожну ніч, кожну годину, кожну хвилину. Але шоумен цього не розуміє, бо в нього жодного близького товариша, бізнес-партнера нема на фронті. От так от. Але він готовий. Угу. Це треш. І найстрашніше в цій ситуації, що ж Зеленський бреше, бо він живе переобранням. І саме тому він не готовий. Він не хоче проводити зараз вибори не тільки тому, що забороняє законодавство, бо він знає, як це обійти. І ми всі знаємо. Для цього треба внести правки в закон про військовий стан і в закон про вибори. До речі, Конституція забороняє проведення під час військового стану, але саме парламентських виборів. Президентські вибори, дві правки і можна все робити. Це знають всі і в «Слузі народу, і в Офісі президента, і американці. Зеленський цього не робить, бо він розуміє, він не виграє. І тоді, як тільки він припиняє бути президентом, Як тільки в нього закінчуються повноваження, починається найцікавіше – відповідальність. Відповідальність за багато чого. Ну, наприклад, за порушення законів, за порушення Конституції. Бо поки він був президент, в нього імунітет. І дійсно це закон. І я цей закон поважаю. Але коли починається, до речі, що він там інкримінував Труханову? Так те ж саме можна по відношенню до президента і до всієї країни. Неналежне виконання обов'язків. І от тоді буде не дуже весело. Але там є ще багато чого, але є ще один чинник, про який не варто забувати. Про втручання в судочинство, відсторонення очільника Конституційного суду, питань до нього багато, але ще раз, втручався саме Зеленський. Порушував Конституцію неодноразово саме Зеленський. Більше того, ну хіба хтось має сумніви, що зараз Коломойського не привозять до суду саме через те, що Зеленський не хоче, щоб Коломойський робив заяву? Чи це просто збіг обставин? Угу. Вірю. Бо якраз ніколи такого не було і знову сталося. Після того, як Коломойського не змогли привести до суду, тому що зламався автозак, ну ми ж знаємо, один єдиний автозак на всю систему. Більше не було. І замін не було. Так от, на наступний день він повинен був бути в іншому суді. Але теж ми ніхто не почули заяву Ігоря Валерійовича Коломойського, бо суддя захворів і навіть повідомив це заздалегідь, і тому судове засідання скасували, але Коломойського і так не везли, бо всі розуміють, що відбувається. А суду про це повідомили журналісти. Тож у Зеленського є ще в запасі пожежа, діарея у судді або водія, також їх звільнення в день засідання або мінування суду, вірусний гепатит або COVID-19 у охорони, яка не зможе транспортувати, зламаний ключ від камери Коломойського, ретроградний Меркурій, може теж. Але давайте відверто, навіть дурням вже зрозуміло, що Володимир Зеленський дуже сильно наляканий і робить все можливе, щоб Коломойський не зробив анонсовану ним заяву. Тому запитання, у нас точно гарант Конституції чи симулякр? А от те, що він розповідає, що він готовий до виборів, країна до виборів готова? Чи на країну йому байдуже? Йому особисті шкурняки тільки важливі. Бо відповідь лежить на поверхні. Замість відповіді президента ми почули відповідь шоумена. Людини, яка фактично і далі грає роль президента, не будучи ані державником, ані тим, ким він повинен бути. Так, з ним ручкаються, бо він легітимний. І він і далі хоче так робити. Але не хоче займатися питаннями України. Питаннями фронту, питаннями покарання корупціонерів. Ну, до речі, тут окрема історія, як він своїх буде карати. Він їх випускає з країни спокійно. Питаннями СЗЧ, мобілізації, питаннями забезпечення ЗСУ. Всіми цими питаннями Зеленський займатися не хоче. А виборами він готовий. Краще б він був готовий займатися підготовкою наших позицій до оборони. Як він готував країну, пам'ятаєте? До травневих шашликів. А як готував Покровськ? А як готував Авдіївку? Взагалі, після звільнення Залужного, до чого він готував Україну? Бо щось на фронті краще не стало, де і в країні теж. Тому мені би дуже хотілося, щоб наш президент був готовий вирішувати проблеми України, а не займатися репризами і не бути готовими якось жартувати на ті теми, які взагалі не дуже веселі. Україна б'ється за виживання, а Зеленський готовий битися тільки за переобрання. Може, час щось йому в голові змінити? Може, час подорослішати? Хоча він і далі хоче. Стадіон так стадіон. Тільки хай не забуває, що всі ті запитання, які йому ставили, ні, які він ставив, зараз поставлять йому. І почнуть з того, що якщо війна не закінчується, то скільки ви, Володимир Олександрович, на цьому заробляєте? Ви в темі чи в долі? І, до речі, в двушечки на Москві. Ви в темі чи в долі? Там ще багато запитань. Сподіваюсь, ви їх всі почуєте. Головне, щоб Україна вистояла. От на цьому особлива увага. Тому, друзі, слідкуємо уважно не лише за заявами нашого президента, а за тим, що відбувається в країні. Слідкуємо і допомагаємо ЗСУ. Це надважливо. До речі, напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи дійсно Зеленський буде брати участь у виборах, бо шансів в нього немає. Хоча він мріє про переобрання. Йому для того, щоб переобратися, треба, щоб тільки Юрій Бойко залишився у другому турі разом з ним. Вирогідність цього дорівнює нулю. Як і шанси Зеленського переобратися. Тому пишіть в коментарях, як ви думаєте, буде він брати участь чи не буде брати участь у виборах. А ще не забудьте підписатися, прокоментувати, поширити відео і не забудьте поставити вподобайку. Це важливо. Дякую вам за те, що ви активні і не пасивні, і дякую вам за те, що ви підтримуєте канал. Але головне, за що я хочу вам подякувати, за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтеся до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорукою того, що в України є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.